Привіт, мої любі українці, гості України. Вже п'ять днів, як будь-хто з вас, не виходячи з дому, може отримати інвалідність за новою реформою, практично маючи якийсь такий маломайський, знаєте, діагноз, який, в принципі, навіть і не, не дотягує до інвалідності. Тому що вам не потрібно виходити з дому і пройти оцінювання на інвалідність саме заочно. І це передбачено, в принципі, цими новими правилами, які працюють з першого січня. Але чи так просто отримати цю інвалідність і що для цього потрібно, ми зараз з вами розберемося в цьому відео. А ви на всякий випадок запишіть мій номер телефона і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Є в коментарях посилання на телеграм-канал і є в описі до цього відео, тому що там я викладаю якомога більше інформації. І зараз, прямо сьогодні, на телеграм-каналі викладу перелік документів, які потрібно для того, щоб подати для отримання інвалідності. Тому переходьте. Як ви знаєте, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на заміну медико-соціальної експертизи, колишнім мсек, так, вже працює цифровізована система оцінювання повсякденного функціонування людини на базі багатопрофільних лікарень. Це так звані команди. Вже, знаєте, вже пішов такий мем серед населення, вже кажуть, а що за команди? А, Динамо Київ? Ні, не Динамо Київ, а Нью-Йорк Рейнджерс. Не плутайте. Це саме лікарські команди, склад які входять певні лікарі, і вони роблять ваше оцінювання, за яким встановлюють, чи у вас є інвалідність, чи немає. Тобто команди. Тепер давайте з вами зараз з'ясуємо, яким чином ці команди можуть проводити це оцінювання. Є чотири види. Дивіться, це очно, це безпосередньо в самому закладі охорони здоров'я, це дистанційно, з використанням методів і засобів телемедицини. Третій вид – це той, який ви якомога більше зараз очікуєте, і відповідь на це питання – це заочне оцінювання. Тобто без вашої участі. Ви можете подати документи і пройти оцінювання, взагалі не бачучи лікарів. Ми зараз пізніше обов'язково розглянемо, що це за вид такий цікавий. І також досить дієвий і цікавий спосіб – це виїзний спосіб. Це коли е, команда виїжджає за місцем перебування самого пацієнта. То зараз ми з вами зробимо наступним чином. Я зараз вам розкажу ваш перелік дій, які ви маєте зробити для того, щоб отримати інвалідність, тому що багато з вас взагалі не орієнтується, з чого починати. Зараз ви все дізнаєтесь. Потім я розкажу, які ви маєте подати документи для того, щоб отримати цю інвалідність. І на закусочку я вам розповім, як же все ж таки можна отримати цю інвалідність саме заочно, не виходячи з дому, подати документи і, не бачучи лікарів, отримати цю інвалідність. Зараз ми про це все дізнаємось. І так, починаємо з порядку дій. Саме перше, що ви маєте зробити, це Поставити лайк цьому відео і підписатися на мій телеграм-канал. Ну, без цього просто ніяк. А от вже після цього ви що робите? Ви звертаєтесь до свого профільного лікаря. Або, звісно, до сімейного лікаря, який вам дасть певну підсказку, тому що є перелік хвороб, де сам сімейний лікар може формувати документи, є такі хвороби, де це має робити профільний лікар. Це вже вам сімейний лікар все пояснить, тому що я сьогодні не знаю, який у вас діагноз. Це логічно. Далі ви готуєте всі необхідні документи. Що це за документи? Я вам ще раз нагадую, що зараз ми трошки пізніше я вам розкажу повний перелік всіх документів. А поки що напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи змінився перелік документів, чи не, не змінився. Далі, третім пунктом, лікар вносить всю інформацію до електронної системи та створює для вас направлення. Тобто направлення на огляд цією командою. Так? Четвертий пункт – це ви отримаєте потім сповіщення від медичного закладу про форму, час і місце оцінювання. Тобто заздалегідь вам прийде смс-очка або там якась іншим способом, можливо, це буде Viber, ви будете проінформовані, коли і як ви зможете проходити оцінювання. Так? Можливо, це буде і заочно, але ми зараз про заочно поговоримо далі. Ще раз я про це нагадую. Далі, п'ятий пункт. Відбувається розгляд залежно від визначеного формату в призначений день. Про формати ми з вами говорили. Це очно, дистанційно, заочно і виїзним способом. Так? І вже після цього, як відбувся цей огляд ваш, так, потім проходить рішення експертної команди, і це рішення також приходить до вас на електронну пошту. Ну, чи рекомендованим листом там, можливо, його відправлять, але, як завжди, в лікарнях, мабуть, не буде конвертів. Ви знаєте, це завжди така є проблема. Так, і автоматично вся оця інформація потім буде передана до органів соціальної сфери. Все, оце весь алгоритм дій. В принципі, нічого особливо не змінилося. Але тепер ми з вами зараз підходимо до документів, які ви маєте подавати для того, щоб отримати інвалідність. І починається зараз це безпосередньо, е, список цих документів починається з посвідчення особи. І ось тут має бути або ваш паспорт громадянина України, або ай ді-картка, або інший документ, який посвідчує вашу особу. Перелік документів визначений законом. До речі, посвідчення водія також вважається документом, за яким вас можливо ідентифікувати. Е, і також ви додаєте ер ен о ка пе пе, тобто ідентифікаційний код.
Тепер наступний перелік документів – це саме медичні документи. І це буде перший документ, форма нуль вісімдесят вісім дроб О, це консультаційні висновки. Так? Другий документ – це виписки з карт чи історії хвороби. Тобто, ви розумієте, що поки ви хворіли, от ваша ця історія, ваша ця хвороба мала певну історію, у вас в карточку заносились певні діагнози, а багато у кого правильно було б, вони заносилися саме в електронний кабінет пацієнта. Ну, ви ще знаєте його як Хелсі. Ось, і саме там оце є ці виписки з карт. Так, далі йде результати досліджень. Тобто перед тим, як звертатися зараз для того, щоб робили вам оцінювання, ви маєте по новій, максимально свіжою датою знову дослідити ваш діагноз. Ну, наприклад, якщо це там серце, це може бути якась кардіограма. Якщо це там якийсь там артроз, то це має бути ка те або там рентген, рентгеновські знімки і так далі, далі, далі. Але це має бути свіжий, свіжий якийсь документ або там певне дослідження. Так? Далі, медичні висновки про тимчасову непрацездатність. От такі мають бути документи. Потім, минулі довідки мсек і І Р П. Якщо ви раніше надавали вже довідки для мсек, вони вже були там затверджені, тобто якщо вас вже раніше досліджували, старі мсек, да, то ці довідки також вони, вони діють. Тобто ці довідки є дійсними, і це важливо. Наступне – це результати санаторно-курортного лікування. Ну, тут логічно, якщо ви проходили таке лікування, тоді ви візьміть його результати. Якщо ви його не проходили, тоді такий документ не потрібен. Так? Тепер дивіться, наступний список документів, який зараз вас трошечки так, знаєте, там стороночку відведе, і це є, що, як ви думаєте? Це військовий квиток, так, або довідка з Т Ц К та С П. Оце обов'язково є такий документ. Я вам скажу, що раніше також цей документ був, там, якщо я не помиляюсь, з травня дві тисячі двадцять четвертого року вже мсек надавався цей документ. Тому це не новий документ, який треба подати, це просто е- також цей військовий квиток входить в перелік цих документів. І якщо немає цього військового квитку у вас, так, тоді ви можете подати або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, так? Або це може бути посвідчення про приписку до призовної дільниці, тобто приписне, ваше приписне. Також є третій блок документів, це безпосередня заява, що вас оглянули. Так, це є причинно-наслідкові документи, ну, наприклад, що підтверджують травму на виробництві, там, або під час виконання якихось військових обов'язків. Тобто мають бути такі документи, які підтверджують, де ви отримали цю травму. А якщо таких документів немає, тоді його не потрібно давати. До речі, якщо там вас десь е- засіявся документ, де і коли ви отримали травму, ви можете, в принципі, підняти з архіву лікарні свою довідку там з історії хвороби, коли вам робилася якась операція чи дослідження вашого діагнозу, і там може бути вказано, де ви і коли отримали цю травму. Так що це також не нехтуйте так, таким, таким варіантом отримання цієї довідки. І останнє – це Інше. І також я вам зараз хочу дати інформацію, що Міністерство охорони здоров'я підкреслюють, що усі попередньо видані оці документи, які були мсек видані і Є П Р, будуть дійсними, якщо не потребують змін і доповнень. І ось що підкреслює ще Міністерство охорони здоров'я, що всі попередні оці довідки, які видавало мсек, вони дійсні у разі, якщо у вас зберігся діагноз, якщо нічого не змінилося. Але якщо вам стало гірше, тоді вже ця довідка не буде дійсною, МСЕКовська стара довідка, а вже буде діяти новий цей діагноз. А якщо вам стало легше, ви вилікувались, ну тоді логічно, що також ця довідка мсек також діяти не буде. І решта документів прийнятих рішень та довідок, виданих мсек до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, також будуть чинними та залишатимуться підставами для проходження надання послуг, пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок, відстрочок тощо. І тепер переходимо до самої головної відповіді, яку багато з вас хто зараз чекає. Чи можете саме ви пройти оцінювання на інвалідність саме заочно? Да? Цікаве питання? Цікаве. Тобто, що таке заочний спосіб оцінювання? Це коли команда з оцінювання проводить оцінювання, не бачучи ні вас, ні вашого представника. А вона його проводить виключно за тими документами, які ви надаєте. Класно? Да, це класно. І тепер саме цікаве, дивіться, формат оцінювання проводитимуть для... І отут зараз ми з вами з'ясуємо для кого. Хто саме? Хто саме може отримати інвалідність саме за цією заочною формою оцінювання? Це для військовослужбовців, учасників бойових дій або пацієнтів з захворюванням, дефектами чи порушеннями функцій органів, які підтверджені відповідною медичною документацією. І що ж це за такі цікаві захворювання? Зараз я вам конкретно надаю конкретний перелік. Хто саме може пройти оце заочне оцінювання? Ті, у кого є злоякісні новоутворення, що мають третій або четверту стадію, підтверджені ка те, ем ер те або гістологією. До речі, я цей весь список обов'язково закину на свій телеграм-канал, тому ви зможете перейти і ще додатково його скачати або просто викопіювати. Тепер дивіться ще, хто може от, пройти це заочне оцінювання, щоб отримати інвалідність. Це ті люди, хто мають хвороби крові та кровотворних органів. Далі, люди з туберкульозом. Далі, ті пацієнти, у кого ускладнені геміплегієї, параплегієї або тетраплегієї. Скажу чесно, я не медик, я поняття не маю, що це таке. Я пізніше подивлюсь обов'язково в гуглі. А поки я зараз буду далі розповідати, можливо, ви знаєте, що це таке геміплегієї, параплегієї і тетраплегієї. Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Можливо, ви більше будете експертом, ніж Google.
Тепер, це якщо у пацієнта набута відсутність концівок. Ну тут логічно, людина не може ходити і навіть йому, можливо, важко буде прийти на інвалідному, на інвалідній колясці. Так? І тому це також підстава для того, щоб отримати заочну інвалідність. Ті, хто мають стан після трансплантації органів або імплантації штучного дія серцевого ритму. Далі, вроджені порушення і хвороби печінки. Ну, це досить цікавий пункт для людей. <laughs> Ну, та, а чому ні, скажіть? Ці ж люди також мають хворобу печінки, так? Ну, скажімо так, то ось вам, будь ласочка, є конкретний пункт. Це група діагнозів, які може отримати заочне оцінювання, тобто заочну інвалідність. Тобто, бухаємо, друзі! Це шутка, тому що у нас тверезий блог, я особливо за ЗОЖ, це здоровий образ життя. От, і тому я нікому не рекомендую вживати алкогольні напої, але, як ви бачите, що це може призвести до, ну, самі бачите, до чого. Тобто, якщо ваш діагноз в цьому списку відсутній, от немає оце все, що я вам зараз прочитав, тоді ви можете викликати виїзд команди до вашого місця знаходження, де ви знаходитесь, але для цього мають бути наступні підстави. Це якщо ви маєте об'єктивні документально підтверджені труднощі з пересуванням і не підпадаєте під критерії для заочного розгляду. Тобто, якщо у вас є якесь таке захворювання, яке я вам не назвав з цієї групи захворювань, якесь інше. Ну, в принципі, тут зрозуміло, да? І якщо ви є військовослужбовцем або учасником бойових дій, який перебуває на тривалому стаціонарному лікуванні, але при тому ваш стан не відповідає критеріям заочному розгляду. Також військовослужбовці можуть це зробити. Тому я дуже сподіваюся, що це відео для вас було максимально корисним і щоб більше людей його, про нього дізналися, дуже вас прошу максимально зараз його розповсюдити. Розповсюдіть це відео, оскільки воно дуже-дуже корисне, можливо, не для вас, але для вашого сусіда або для вашого товариша. І якщо вам це відео сподобалось, я вам дуже попрошу поставити лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал обов'язково. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.